Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ще один ранок. Сьогодні зранку раненько встали. Поїхав, забрав калюнчика і заділали ми свиночку, так як у нас в четвер що? Правильно. В четвер у нас ТаранЧюк свіжина. Дякуючи кому? Правильно, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Так що, друзі, звернулися до мене знову хлопці із 72-ї бригади. В цьому підрозділі несе службу один із моїх старих знайомих. Ну, але краще один старий друг, чим 10 нових. Тобто це реально буде. Ну, він не був, він є товариш та людина, яка завжди підставляла своє бойове плече. І в перші дні повномасштабної війни він не був осторонь, пішов боронити нашу неньку Україну. Він із сусіднього села, ну недалеко за Баришівкою є село Селищівка. Так що, понятно, YouTube не кожен військовий може дивитися, але дивиться його брат менший Ігор, який несе свою службу на пожежній охороні. І набрав мене, каже: Серега, ти не змог би підтримати Ярика підрозділ, щоб допомогти зібрати на автомобіль, так як вони розпочали і трішечки не все у них виходить. Я кажу, звісно, так, і хлопці зробили невеличке відеозвернення, так що я його вставлю. Так що, хто має можливість, будь ласка, підтримайте. Будуть реквізити в описі. Для того, щоб зайти в опис, під кожним відео є з правої сторони більше, нажимаємо більше. Там буде номер картки, мій номер вайбера. Якщо у кого які питання, можете писати мені в особисті. Хто може підтримати, будь ласка. Ну, а також будемо рухатись. Ставку точно не знаю ще яка там, тому що не знаю, яку кількість мають вони коштів. Це треба буде звернутися, ну, я думаю, що вже тоді до тих, хто цим ділом займається. Я просто не цікавився. Сьогодні в час ночі почала другий, прийшло просто сповіщення від нього, тому що не виходив на зв'язок. І я ще інформації не знаю толком, але хотілося б вже підтримати і якнайшвидше закрити це питання. Так що, друзі, відеозвернення ще вставимо. Будь ласка, хто може, підтримайте. Ну, а ми будемо рухатися далі.
Ми, бійці 72-ї бригади, перебуваємо на Донецькому напрямку. Для виконання умов бойового завдання в умовах бездоріжжя потребуємо в авто.
Звертаюсь до справжнього патріота, волонтера, небайдужого українця Шелудька Сергія з проханням допомогти нам з авто. Слава Україні!
Героям слава!
Так що, друзі, подивились відеозвернення. Хто має можливість, підтримайте моєго товариша і його побратимів, 72-гу бригаду, придбання автомобіля, а ми постараємося якнайшвидше це все діло зробити. Хоч, на жаль, з нашими законами це все стає важче і важче робити. Чому? Тому що з першого числа задниця. Ну нічого, я думаю, що ми вистоїмо і ми все зробимо. І я думаю, що фонди, які чи на фонди, які завозять автомобілі, щось порішають. Тому що. Патрон, ну тікай сюди! Ну йди, тікай, ти більше як свиня вже. О, тому що знайшли двигун на Hilux, а тепер на даний момент його не можемо завести. Чому? Тому так воно є. Жалько, звісно, ну, але будемо шукати. Не буває безвиходних положень. Патрона, ну тікай, я сказав отсюда. О, так що, друзі, отакі справи. На даний момент зараз Калюха вже отчекрижив. Так, акуратно, треба тобі солькою посипати. Ну, сольку не хочеться сипати, тому що солька піднімає потім бетон. І то є проблема. О, ось вона маленька відеречко. Я гарненька, диви, таке красненьке, чистеньке тобі відеречко. Ручечки мерзнуть, да? Соплики не мерзнуть. Я не знаю, в мене я щось не можу нагрітися, соплі попримерзали пузирями. Так що, друзі, зараз забираю, хорошо тут стоять біля Коляна. Зараз Колян знімає почеревину. От, ну а я буду пекти, прогрівати сковорідку для тих, хто любить на це все діло подивитися. Будь ласочка, приєднуйтеся до нас, до нашої сковорідочки. О, сьогодні у нас буде два таранчука. Ну, правда, таранчук то будемо готувати один. І сьогодні у нас, можливо, на таранчук приїде одна із далекої дороги приїде одна із моїх підписниць. Тобто десь Люба Мілешко їде з Чикаго до мене на таранчук. Так що, ну, от такі діла. Все, Калюшка мені положив голову, каже, так, Сергій Сергійович, давай, коротше, бери голову і вперед. Так що Калюха пішов. А?
Щоб не гуляв.
Щоб не гуляв, да, каже, у нас гуляти не можна, так що він погнав. Ще знімає підчеревинку. От, Шелудько завжди цього каже, Калюха, треба зробити отак і так. Треба отак чеканути. Тряпочки тобі треба. Все, Калюшка, тряпочки. Десь Надежда Анатольовна треба, щоб ще тряпочок принесла. Знімає підчеревинку. Я, коротше, друзі, тут класно, ну, але я вже старий чи давній і <coughs> мерзну. Так що <coughs> погнав Шелудько, робимо <coughs> підчеревинку <coughs> фартушок.
Для чого? Для чого? Для того, щоб можна було відкоригувати, ну, нам, якщо сальку відбити на столі, якщо вона жирніша, якщо м'ясніше, більше пустити в почеревину. Це так само, як зайти більше на ошийок, якщо треба більше ошийка, ну таке салко, така свинка наша, ну таке, як завжди. Так що, друзяки, я погнав, бо треба вже зараз забирати почеревинку, погнав, однесу голову і лечу, забираю підчеревинку. От така калюха розчахнеться, треба йому гвоздів понабивати в підошву і все буде добре. Ну що, друзі, почеревинка наша на столі. От, зараз будемо запалювати газ і будемо готувати наш таранчучок. Десь немає мого другого лука така. Я думаю, він десь у дівчат, зараз підемо його заберемо, але я думаю, можна і цим трошечки почергикати. О. Так що процес йде. Самий головніший процес — це приготування свіжини, так що тут у нас зв'язок є. Так, запалюємо ще газ. Хай сковородка наша нагрівається. Десь їде наша гостя із Чикаго на таранчук. Був би поїхав би її забрав, так вона їде десь, не знаю, на чому вона там їде. На новорічних, може, оленях. Так що відрізаємо бочки, друзі. От. Ну, така свинка доволі непогана, а таке у нас салко виходить з мішковинкою. Тут така прорізь. От. Укорочуємо трошки підчеревинку і ми її робимо оба, ущенькою трішечки. Так. І ще що ми робимо? Ми зараз відрізаємо грудиночку. Так. І з цієї грудиночки ми зараз таранчучку нашпандьоримо. І дасть Бог, щоб все було добре, то з цієї свинки в нас буде таранчук в розіграші в п'ятницю. Якщо доживемо і будемо живі здорові. А ми доживемо по-любому, всім ворогам на зло. Так що чекрижимо ще заготовочку. Так. Так. Ми зараз оце зробимо отак. Оп. Оп. Це зробимо отак. Це у нас будуть плашки, ми ще їх поріжемо. Це ми зараз обріжемо, піде у нас на свіжину, тому що сковорідочка вже запах пішов. Значить що? Значить, вже прогрівається і таранчучок наш приближається. Так. Є такий контакт. Що ти, Калюха, ще купатися будеш чи що?
Ну, штраф выполнить.
А, я понял. Який
Давай, давай, я став, я за ніж щас.
хозяйський хлопець який.
Опа, так, це у нас піде на ТаранЧюк. Це я не знаю, куди воно піде. Леся Петрівна, що там з ним робить. Так. Опа. Так, ще можна по смальцю оприділити, чи буде сало чи ні. Якщо внутрішній жир невеликий, значить що? Значить, сала не буде. Хоч були трохи моменти, коли не співпадало, але в основному, якщо внутрішній жир, коли почеревинку зняли чи маленький, значить буде і салко. Ну, салко там буде не дуже таке здорове, але трішечки щось буде. Так що погнали. Нарізати бігеньки заготовку, бо вже сковорідка наша пахтить. Головне, що ще не димить, бо ще Леся Петрівна прийде, то буде мені тоді вирвані годи. Вона там займається своїми справами. Вчора вона коптила для Романа. І сьогодні треба це все діло повакуумувати. Так, тут ми також серединку я вирізаю. Це у нас свинка. І ця серединка у нас остається. Раз. І так само з тої сторони. Так. Грудиночку сюди. Ну, а це у нас таке зразу ми нашматуємо і будемо ще з вами готувати. Так що, я думаю, приїде Любашка, поснідає. Хоч у неї ж там часовий пояс, вона в Америці, у них там ніч, у нас день, там, кажись, 8 чи 9 годин різниці. Це я все не пам'ятаю, там з Наталією Солітерник, там, у них там різниця в одну годину, каже, з Чикаго і Нью-Йорк. Так що якби не YouTube, то я й не знав би, що таке воно є. Так що наче крижуємо, наготовлюємо. Оп, оп. Так. І заріжемо, ще сьогодні заріжемо двоє свинок. Є трохи, ну, люди хочуть прикупити, то хай собі купляють. Ну і плюс у нас є потреба закрити деякі питання. О, тому що для того, щоб допомагати, треба працювати. І щоб було не ждати, що тобі хтось щось там принесе, бо такі теж у нас є, а де, а що, а чого. Для того, щоб щось мати, треба щось вкладати, тому що по-другому ніяк. І з неба воно не впаде. Щось там патрон гавкає, може вже Любаха приїхав. Оп. Свіже, звісно, м'ясо погано різати, ну нічого. І немає мого того мусата хорошого. О, вже димить сковорода. Так що, друзі, отака красота. Загружаю це все діло. Ай, вже, я ж вам казав, що приїхала звізда.
Любаха! Вона не почула мене. Прошлий раз вона приїжджала, коли мене не було дівчат вдома. Вона на один день приїжджала. Все, друзі, загружаю таранчук. Бо Любка до мене не зайшла, тому що вона до мене зайде. А я не встиг її засняти. Так, зараз поки те шкварчить, нарізаємо в оце. Оба, зараз вони з Лесією Петрівною будуть заодно, якщо буде. Іди сюди! Що, запутала? Це тобі не Чикаго, понімаєш? Ти бачиш?
А пахне.
Чуєш? Так іди до мене ближче, може я трохи зафіксую на камеру відеоспостереження.
Давай, давай.
Іди сюди, іди сюди.
Іди, іди.
Іди сюди, бо я зараз буду її не повертати.
Та ж чекай, ну не можу я так йти до тебе.
В смислі не можеш?
Ну то я ж так.
Ти ж соплива? Ну ми там побачимося, о, маленька моя, задавлю тебе.
Так.
Як добрали?
О, а то ти щось знімаєш?
Видно там, мабуть, чи ні? А? Та я тут таранчук жарю. Так що, друзі, Любаха з Чикаго прирулила в шуршу шелудьківську на таранчук. Пахне?
Пахне.
Немає ще й ложки навіть. Там нема, там помішати вже треба.
Да я от хотіла.
Хотіла? Ну, ти знаєш, ти ж у мене вже не перший раз.
Візьми. Ну, хотіла.
Сутками не спиш, знаєш, до Лесі Петрівни, зараз по ложку і принесеш мені, заодно помішаєш.
Йду по ложку. Давай. Давай.
А я зараз розберу почеревинку, бо сьогодні у нас трохи є роботи. Вибач, що не забрав тебе.
Все нормально?
Все нормально. Ще й не зафіксував, не встиг Любашку засняти. Ну, всі в процесі. Всі в процесі, всі працюємо. Надежда Анатоліївна, Леся Петрівна, Шелудько. Тобто працюємо всі. Ось так от, друзі. З Чикаго, Березань на Таранчук. Я ж кажу, отак у мене і родичі появилися ютубовські. Кажу, чуєш, да, сестра? Дякуючи Ютубу, у мене і сестра є. Що, ти ж бачила, як я на відосі мішаю?
Так.
На, я тобі засипаю все, все можеш мішати. Це ж трохи з цього таранчуку будеш розігруватися в цьому. На цю тряпочку придержи, тільки щоб не загорілося.
Давай, щоб не пекло. Знаю.
У мене таке просто було. Так що, друзі, Любаша вже працює, не встигла, ще сумку навіть не зняла, вже вона мішає таранчук.
<laughs> Не зняла. Але не дай Бог згорить, ти що?
Чуєш, а скажи, як пахне, а?
Вообще.
Через відік так не передається?
Так я на запах і приїхала.
Петро, вона приїхала з Чикаго на запах. Так що, Петруха, тобі привіт. Будемо глядіти, як зіницю ока. Дивись, бо понравиться таранчук, то вона назад до тебе в Чикаго не приїде. Чи поїде? А? Люба.
Білет в одну сторону.
Білет в одну сторону.
<laughs> Я думаю.
Як ти добралася, Тарас? Нормально?
Так.
Бог був на нашій стороні?
На наші.
Ну і слава Богу. Та Бог завжди на нашій стороні. Нам би ще перемогти, і це було б добре.
Переможемо.
Переможемо по-любому. Хоч судячи з того, що я ж кажу, судячи з того, що все робиться, для того, щоб нам було легше працювати, то капець, це просто капець. Люди просто не розуміють, розумієш? А ти всю неділю там зв'язана, ти знаєш, як воно і що воно. Як українська таможня працює, да?
Ой, працює.
Супер-пупер. Все, помішало?
Так.
Все, ти знаєш, куди тобі йти.
Знаю.
Ну, передіватися, купатися, митися, обніматися і лягати спати.
Так, ложку туди.
Ось сюди лежи наш сюди, ось сюди лежи. Ось так, все. От. Я думаю, там розберетеся і приходьте до нас на таранчук.
Так. Зараз прийду. Обов'язково.
Ах. Так що, друзі, а ми ще що робимо? Ми зараз розкладаємо нашу підчеревинку, хай вона охолоджується, і готуємо таранчук для моєї підписниці, для Люби Мілешко із Чикаго. Я думаю, багато хто знають по коментарях, багато хто спілкувалися вже навіть, тому що є такі, як Інна Топчі, як Ігор Мальський, такі як Наталя Солітерник, Інна Топчі. Я ж кажу, ну, Ігор із Чикаго, я не пам'ятаю, як його фамілія, теж вони там допомагають, об'єднуються, збирали, ну, кошти допомагали і купляли вони з Ігорем тоді, як вони називаються, планшети для 53-ї бригади. На даний момент зараз для 53-ї бригади збирає Костя, син фермера. От, ну так. Так що такий збіг обставин. Так що ще хтось мені тільки що телефонував. Я, на жаль, не мог взяти трубку, тому що знімаю відосик. От. Ну, але. Так що от такі у нас моменти. Порізали підчеревинку, сковорідочка наша шкварчить, таранчучок наш приближається. Наша задача, поки є хвилинка, почекрижити зараз цибульку. Ну, а я поки, друзі, ставлю на паузу. Отака у нас виходить зараз на даний момент красота. От. Далі буде, щось заснімемо і покажемо. Ну, а тут от така. Так що що заснімемо, покажемо, як вже буде виглядати остальна продукція. От. Зараз десь калюха підрулить, привезе м'ясо, буде викатувати, я поріжу салку і це все діло вам продемонструю. Так, процес наш йде.
Таранчучок наш смажиться, цибульки приготував. Почеревиночка наша охолоджується. Так що Любашка це вже в мене другий раз за період війни приїхала. От, познайомилися завдяки Ютубу і підтримки Збройних сил України. Можливо, поїдемо з нею в одне місце і потім вам покажемо провідати ще одного нашого спільного знайомого. Ну, а це буде інтригою. Хто це такий, я думаю, що всі знають. От, ті, хто дивляться мій канал. О! Що?
Опоздал немножко.
Що це за кацапський базар оце, Коля? Йоханий, дроханий.
Трохи спізнився.
Трохи запізнився? Запіздав трохи, да? От, да. Так що, друзі, приїхав Калюнчик, як там на нього казали. Як же ж, як казали, Назар, хто ти? Ти Назар, да? А ти хто, да? Не холоп, а як вони кажуть? Батрак, во. Так що Коля батрак, який робить за 700 гривень, це мало, кажуть, чуєш? Я кажу, ну це нормально. Я казав, Колянчик, якщо на велосипеді приїде до мене, я йому заплачу 1200. Не хочеш? А, ні? Не хочеш? Так що, друзі, в кожному регіоні різні, різні ціни. Є люди, пишуть там 800 гривень, і це для них дорого. Є люди за 1000 гривень ріжуть і приїжджає Колій зі своїм балоном. Тобто по-різному. Ми договорилися, я Калюнчику сказав, я готовий платити 700 гривень. Плюс забираю і привожу. Ну, а також Таранчук, як завжди. О, так що і є деякі моменти там по господарці, він також завів поросят, і я його підтягую, там допомагаю, дещо роблю дешевше і, соответственно, даю в кредит. Так що, друзі, зараз відрізаємо філейки і пафинки. Калюха зараз поїхав по салу, привозить сало, підсолюємо, сразу нарізаємо. Хтось мене запитає, значить, посмалили і підсолили. Ну, ми солимо сало сразу. Розстеляємо простиньку, вона лежить, простинька на столі, солимо. Потім ложимо сало, теж солимо і ріжемо. І так воно у нас виходить легко солене. У нас не солять зараз сало там в банки. Це люди, хто вдома там тримає господарство, да, вони трохи, можливо, там і солять. Ну, а ну, для себе. А так люди стараються, і то в основному заморожують. Тобто, ну, якось так. Так що, друзі, все, погнав далі. Мішаю таранчук, підсолюю тряпочку, поріжу салко, потім все це діло продемонструю. А тут прийшов, а тут уже миша завелася у мене. У білій шапці миша.
Думаю, хоч кусочок.
Смачного ліс. Хоч косу, я думав, ти сьогодні скажеш, ой, мені нема, <laughs> така гарна, кучерява, в білій шапочці.
Реально нема коли.
Любаху треба буде тоді пригласити, хай попробує після. Але все одно я думав, що вона перша вспіє, чуєш? За тобою все одно не вспієш. Хазяйка должна бути перша.
Іду
Все вірно. Так що хай жариться. Я зараз, хлопці вже будуть викатувати, кажу викатувати, привезуть ще сало. Я підсолю тряпочку і чекаємо. Ну, а Леся Петрівна знімає вже пробу. Ще Любаньку ще пригласим, хай прийде, теж попробує, так як їсть Леся Петрівна з сковорідки. Так як це у нас сніданок для любимої дружини моєї Лесі Петрівни. А хто це тут у нас такий вже хазяйнує, а? Це вже ще одна жінка моя.
Так, всі мішали, то буде дуже добрий.
Прийшла з утра пораньше. Давай вже, Леся Петрівна, диви, я кажу, принеси огірочки, принесла огірочки, десь помчала. Зараз будуть з Любахою по 50 капель пить, да? Я шуткую, ми ж не п'ємо, ми ж трезвенькі, сразу злякалася, наливати, бо потім ходи, голова крутиться, да? Скільки мені треба? 3 стакана і обчовся. Так що Любашка мішає, я пішов різати салко. Ну, хай дівчата снідають, тож працюємо далі. Що ви, баб, стоп колектив, га? Так що наші жінки — це найкращі жінки, да? За ними хрен успієш, і вони роблять все, що тільки можна.
Так, да?
Калюха вже не саме не закидає. Що там, Любаха, що ти скажеш взагалі? Що, як тобі на телефоні кращий був?
Ні.
Смачніший?
З Мальським говорила недавно, і він каже, так мені пахне, так би з'їв. Я кажу, слухай, може я тобі хоч вушко в кишеню? Ні, Люб, не рискуй.
Да, може тебе як, за контрабанду посадить, да?
Так жалко.
Жалько, то хоч кружку.
Ми б тобі нагрузили б туди, б роздавала б нашим сало.
Не можна.
Не можна, да. Лесь, а що ти прикрутила? Зроби трошки більше, хай піджарюється і закидайте цибулю зверху, самі їжте цибулю і сразу хай вже вона там буде.
А що не перегоріло?
У мене Петрик робив недавно таранчук вдома, але...
Що, похоже чи ні?
Ні.
Ні? Все одно українське сало, яке воно не є там на хімії, не на хімії, да, там розказують, але воно все одно не то. Ти заходиш, воно пахне.
Коля, нема твоєї води. Води нема.
Піди набери, да. Так що, друзі, правильно, його треба тягнути время, тому що мені ще треба позачищати філейки і вже цього. Так що, Любашка, смачного тобі. Кажи, та не те, що ти починаєш.
Дякую.
Та хай лети тут коти, прийдуть і з'їдять. Чуєш, скажи, підписчики, завідуйте мовчки.
Не буду.
От, для того, щоб поїсти таранчук, треба що?
<laughs> Приїхати.
Як ти мені сказала, я тобі ногою двері відкрию. Та не я сказав.
Відкрила, сама прийшла.
От юханий, друханий ім'я.
Опа.
А то вони мені кажуть, що Шелудько там прикалується над людьми. Да, ага, тут прикалується, тут каже так. Дивіться, бо я зранку ворота відкрию.
Хочете мене, не хочете, я приїду.
Все, їж, не буду тебе смущати, тому що ти своєю вилкою, ти займаєшся своїми ділами. Все. Угу, каже, огірок який здоровий. Ну що, друзі, процес свинки номер 1 в завершаючій стадії, кипить. Процес кипить. Не знаю, чи кипить, Леся Петрівна в мене потирила м'ясо. Хотів показати, як виглядає задочок. Ну, вона забрала, тому що треба вже дівчатам нарізати на ковбасу. Працює Надежда Сергіївна із Інуською. От, так що така печеревинка. Тут вже приїхав Микола Васильович по ошийок чи по антрикот. Леся Петрівна буде зараз це все діло у нас важити.
О, тут ось кучу обрізків нарізав, ну, теж там розберуться дівчата. Ну, сама головна страва у нас таранчук на самому коронному місці. Тобто дівчата вже пробу зняли. Ми зараз також закінчимо цю всю справу і також будемо снідати таранчучок. Так що, друзі, забув ще показати наше салко. Сьогодні салко як ніколи. От така красота. Смаляна шкірочка мішковинкою. Ну, на жаль, не передає чотенько один в один те, що є насправді. Це у нас бочки, ну, тобто маю на увазі від спини до підчеревини. Біля підчеревини сало товстіше такого формату, а на спині, наоборот, тонкіше. Тобто сало не товсте, у нас, в принципі, ніхто і такого і не любить. Це у нас передки, які Леся Петрівна їх купте потім. Ну, а там у нас задня частинка, теж Леся Петрівна з ним щось там переробляє. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати наш відік. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не буду мішати, Леся Петрівна тут пакує. Ну і бажаю, щоб у кожній родині була хоча б така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Так що всім-всім пока-пока.